Дивіться, ми вам ще раз повторюємо. Якщо ви знову будете займатися тим, чим займаєтесь, ми просто викличемо поліцію, оскільки ви грубо порушите громадський спокій. А відповідно ви підпадаєте під статтю Кримінального кодексу України або адміністративну. Розумієте це?
Розумію, користуйся своїми правами.
Можемо викликати, так?
Користуйся своїми правами.
Добре, звичайно. Зараз так і зробимо. Зараз голова підійде, вам принаймні роз'яснили, ви нас грамотний, маєте юридичну освіту, тобто, відповідно, розумієте, що ви вчиняєте. Так? Чи не так?
Юридична освіта так.
Ну, значить, якщо юридичну освіту, відповідно, знаєте норми законодавства, відтак знаєте, на що ви і що ви вчиняєте. Все правильно я розумію?
Так, добрий день.
Так.
Е, ви хто?
Представтесь, будь ласка, ваші анкетні дані.
Представтесь, будь ласка, у нас виконком. Представтесь, будь ласка.
Будь ласка. Журналіст Мацкула Ігор Андрійович, акредитований в міській раді.
Тому прошу вас покинути приміщення.
А що члени виконавчого комітету мають спеціальний?
Е, члени виконавчого комітету, е, люди, які пишуть до нас заяви, дають згоду на обробку персональних даних для того, щоб ми їх розглянули, але не дають згоду на розповсюдження персональних даних. Тому е, рішення виконкому містять дані про людей, але не містять додатки, надають нам люди. Прошу покинути приміщення.
А хто ви?
Прошу?
А хто ви не даєте дозвіл? Хто це?
Не зрозуміло.
Ну ви кажете, ви кажете, що ви не даєте дозвіл.
Не я не даю дозволу. Закон України про доступ до персональних даних каже, що люди, коли подають до нас документи, мають дати згоду на розповсюдження їх. Дякую, прошу покинути приміщення, не заважати проводити виконком.
Виконком засідає відкрито.
Вам це зрозуміло чи ні? Ви, ви щойно зірвали на п'ятнадцять хвилин е, виконком, а відтак ви порушите громадський спокій. Вам викликати поліцію? Ми ще раз повторюємо, це вже хвилин п'ятнадцять ви порушите громадський спокій. Шановний пан Ігор.
Члени виконкому робіть спосіб, визначений законодавством.
Питання, які були відкриті для загального огляду, знімалися вашою інформаційною агенцією.
Ну, давайте, давайте, давайте спиратися на норму закону.
Давайте. Прошу, скажіть, будь ласка, на підставі чого ви маєте тут перебувати?
Доброго дня.
Як журналіст,
Прошу подати мені документи, якими дозволяють вам слухати цю інформацію.
Ранку я вийшов.
згідно з...
У вас є документи?
Є документ, посвідчення, посвідчення.
Прошу показати. Посвідчення журналіста не дає вам дозволу е, слухати дані людей.
Та,
Прошу покинути приміщення.
ну, зараз.
Ви розумієте, що ви порушили, порушуєте далі, продовжуєте свої злочинні дії, протиправні дії, які підпадають під адміністративний і кримінальний кодекс України. Чи зрозуміло вам це? Ви як юрист це розумієте?
Чи не розумієте?
Я вас не розумію, про що ви говорите.
Ну, бачите, ви не розумієте, а далі продовжуєте свою діяльність протиправну. Ви розумієте, що будете нести відповідальність? Тобто ви зараз зумисно це робите.
Тобто у вас є дозвіл від людей, які персональні дані. Е, ви його не маєте. Прошу не заважати роботі державного органу.
Зустріч, зу, зу, зустрічне, зустрічне запитання. Чи у вас теж є дозвіл?
Відповідно до закону про доступ до публічної інформації. Повторно прошу вас покинути приміщення.
Я пропоную прийняти, прийняти правове рішення, мені документ, який мені забороняє відеозйомку на даний час.
Покиньте приміщення.
Ви зриваєте роботу виконкому, а відтак вона тягне відповідальність. Ви це розумієте? Чи не розумієте, шановний пан Мацкула? Розумієте? Скажіть, будь ласка.
Ви е, перешкоджаєте роботі державного органу. Прошу покинути приміщення. Приміщення.
Це закрите засідання?
Прошу покинути приміщення.
Я не виконую незаконні вимоги, пані Яценко.